Ну і тепер про наше столичне. Шевченківська РДА будує укриття за 14 мільйонів гривень на Закарпатті. Таке стверджує депутат Київради Леонід Ємець. Мовляв, районна адміністрація робить укриття у селі Осій Хустського району. Згідно даних Прозоро, бомбосховище буде у дитячому таборі «Зачарована долина» і розраховане воно на 140 осіб. Обійдеться такий прихисток у 400 тисяч доларів США. За інформацією депутата Київради Леоніда Ємця, в укритті вже зробили ремонт на понад 7 мільйонів гривень та закупили люксовий мікроавтобус за 2 мільйони.
До цього там вже зробили ремонт на 7 мільйонів 300 тисяч гривень. І судячи з кошторису і вартості робіт, робили по-багатому. Двері по 22 тисячі гривень, кондиціонери по 160 тисяч, душові кабіни по 32 тисячі. Та судячи з вартості унітазів, це таки був Вілерой Бош.
На звинувачення Київради вже відреагували у Шевченківській РДА. Перший заступник голови адміністрації Олександр Поповцев на своїй сторінці у Фейсбук адресував Леоніду Ємцю цілий допис, у якому пояснив, укриття там роблять для дітей, яких привозять із Києва на оздоровлення та відпочинок. Стосовно ціни, був розроблений відповідний проєкт і вартість була затверджена у експертизі. Автобус за 2 мільйони теж для дітей. Однак, якщо це питання внесуть в Київраді на розгляд, то та вирішать не будувати укриття та відмовитися від транспорту, представниками РДА це буде виконано.
Сьогодні повітряні тривоги є по всій країні, навіть у Закарпатті. І кожен заклад освіти для свого повноцінного функціонування повинен мати укриття. Зараз цю функцію виконує приміщення під басейном. І саме завдяки цьому приміщенню цей заклад приймає діток з Києва на оздоровлення. Стосовно автомобіля. Табір розташований в горах, і автомобіль має бути тільки повнопривідний. Так сталося, що виробники роблять повнопривідні автомобілі тільки в таких топових комплектаціях. Цей автомобіль буде використовуватися для перевезення діток на екскурсії Закарпаттям або до лікарні, наприклад, яка за 15 кілометрів від табору.